Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Йдемо на город, картоплі дівчата накопають, бо вони сьогодні дерунів захотіли. Але я не покажу, як ми будемо готувати, бо того, що деруни будуть дівчата готувати. Зараз покажемо картоплю, ту, що садовили ми серед літа.
п'ятнадцять кубашків зійшло.
Ота я картопля, що садили ми.
Я поливаю.
Пам'ятаєте, я не знаю, що Маринка надіється. Вона поїхала відпочивати, за картоплю забулася. От.
Ну, забула таки.
Це ми ще картоплю не копаємо. Коли ми будемо картоплю копати?
Так ще рано, ще ж ми ж пізно літом садили.
Ми на початку літа садили город, то вже ж в кінці літа й не будемо вибирати, будемо вибирати на початку осені. Таке кавуна ще принесемо. Тут є ще декілька таких непоганих кавунів. Це таке. Так що в нас сьогодні на вечерю деруни дівчата будуть жарити. Звичайним чином. Просто надерли картоплі, посолили і все, без борошна, без яйця, без нічого. І на сковорідку. Це ми так завжди жаримо деруни. Ми, дівчата, колись, знаєте, ми з Маринкою бідно жили. Дуже бідно жили. Ми навіть не знали, що це таке деруни. Щось так мама нам ніколи не готувала дерунів, бо ніколи було їй. А підемо там по сусідству в хату. Там теж багатодітня сім'я була, але в них була баба, бабуся тобто. От, і вона постійно щось якісь, чи то млинці, чи то якісь, ну, пундики готувала.
Іди сюди быстро.
Микита, йди сюди.
Нікіта! Що це за шкода така? Быстро йди до мами. Там жуки великі.
Микита, жуки там, бистренько.
Там жуки, быстро тікай.
Швиденько там жуки.
Там жук. Воно біжить жук.
Все.
Тікай від жука, быстро. Біжи від жука.
Це помагай. О, так отож, що я хотіла казати. Так там постійно в тій сім'ї, дарма що вони багатодітня сім'я, то їх все таке щось було. І я там перший раз скуштувала дерунів. От. Приходила додому і казала: мамо, я теж хочу таких дерунів. А вона не розуміла, про що ми балакаємо. В общем, а потім вона почала готувати на свій, на свій лад, додавати туди борошно ще. І зовсім були не такі деруни. Потім, коли ми виросли, ми вже самі почали готувати деруни, і все. І взагалі ми виросли всі дружні. От. Оце таке. Як кажуть, Все буде добре, все буде добре. Прокинулись, я вже колись казала з Маринкою, прокинулись, дякуємо Богові, руки, ноги є, і, і слава Богу. Слава Богу. От. Дякую нашим хлопцям, нашим соколикам. Кожного ранку згадую їх, коли каву п'ю. Це таке. Так що дякую всім. Дякую всім за підтримку, за гарні коментарі. Та взагалі, взагалі всім дякую. Хто дивиться мене, комусь уже надоїла сьогодні. Писала там одна дівчина, каже, надоїла, ну що ж я не можу нічого зробити. Це таке. Вона каже, вже може зробіть стоп. Ну як я можу зробити стоп? Навіть якщо я зроблю стоп, то це ж не остановиться. Інтернет же ж не, не остановиться. По інтернету по всьому я розбрелася. Всі мене дивляться, будуть на інших каналах дивитися. Дівчата докопують картоплю. Щось там є. Буде трохи картоплі. У мене там ще на городі картопля є. Так що, що перезимуємо. Пізно садили город. Ще зараз кавун візьмемо, помідорчиків. Маринка кавун вибирає. І помагай.
Як там їх вибирати треба?
Е, щоб вусик був, чи третій вусик, чи другий біля стебла, біля кінчика сухим. Якщо я щось не переплутала.
А що коло стебла було?
Вусик, вусик такий, як у огірка.
Це типа?
Та бери, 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 люби бери. Гарний, все, бери. Ану.
Хоче.
Хочеш стукнути?
Та не надо.
Не треба, для чого бери?
Помиєм да гарно розріжем.
Гарного всім дня, мирного неба. Всього найкращого. Бережіть себе і будьте здорові.